Добрий день! Продовжуємо відпрацьовувати танець, фігури танцю самба.
І так, ми з вами на попередніх заняттях розібрали майже всі фігури. Ми а, останнім часом увагу приділяємо нашим ніжкам, щоб вони в нас виглядали дуже гарно. І останню фігуру, яку ми з вами ще не відпрацювали, це в нас фігура вольта. А для цього ми з вами спочатку зробимо так тренувальну вправу. Будемо стояти на ніжці, друга в сторону. Обов'язково всередину розвертаємо наші п'яточки, так, щоб ми не по шостій позиції стояли, трошки розвернуті. І на ніжці піднімаємося на подушечку. Так? Піднімаємо п'ятку наверх, каблучок. І в цей час, коли ми піднімаємо, ми нашу ніжку підтягуємо нахрест. Піднімаємо, підтягуємо. Дуже висока позиція. Так? Збоку покажу. Ми стоїмо з вами і опорну ніжку ми піднімаємо, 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 і нахрест ніжка в нас збирається. Стою я все ще на опорній ніжці, яку я піднімаю. Друга ніжка в мене дуже акуратно підтягується. Коли я підтягую цю ніжку, в мене п'яточка залишається все ще розвернутою. Тобто я її як вела, вона в мене дивилася праворуч, так вона в мене і а, приходить, щоб у вас не було таких позицій. Так? Ми з вами декілька разів зараз цю вправу зробимо. Я стою, ніжка в сторону, піднімаюся і нахрест ніжку виводжу. От вона в мене як дивилася в сторону пальчики, так вона підтягується і пальчики дивляться в тому ж самому напрямку. І зробимо декілька разів. А раз. І опустилися. Піднімаємося на два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І піднімаємось повільно. І сім, ніжка перед собою. І а вісім. І. Дуже добре. Тепер інша ніжка. Те ж саме робимо, так? Виносимо вперед п'яточку і пальчики дивляться в сторону, не вперед. Так? Розвертаємо, ніжка в сторону стояла. І так само ми її підтягуємо. Раз. І. Два. Піднімаємось навшпиньки, так? І. Три. І. Чотири. І. П'ять. І. Шість. І.
Сім. І вісім. І. Дуже добре. Зараз так, ніжки трошки так відпочивають. І тепер наступна частина нашої фігури вольта. Ми починаємо з того, що ми ніжку підтягуємо нахрест і переносимо вагу, згинаємо колінку в, на рахунок раз. Так? Вниз, раз. Далі. Коли я а, підтягувала ніжку, стояла на задній ніжці, тепер перейшла на передню. Стою на передній ніжці і на ній я починаю підніматися. Піднімаюся і виношу ніжку, яка була позаду, в сторону. І відпрацюємо ще і от так. Ми нахрест ніжку поставили. П'яточка в мене дивиться в бік, не назад, не наверх, в бік. І я піднімаюся, випрямляю своє коліно і піднімаємося на подушечку і виношу ніжку в сторону. Знову ж таки, і виношу в сторону ніжку. Сіла і виношу свою ніжку. Спинкою до вас сиджу, випрямляю коліно і на подушечки встаю. І в сторону. Ще раз сіли і в сторону вийшли. Ніжки тримаємо, п'ятки розвернуті. І по третій позиції в мене стопи дивляться. І сіли, а раз, і сіли. Дуже добре. Тепер те ж саме ми зробимо на іншу ніжку. Ми з вами підтягнули ніжку, сіли на передню. Між колінками, щоб не було дірочок, дивимося, щоб у нас колінка поряд з колінкою була, так притиснута. І виносимо, випрямляємо колінку, винесли ніжку. Ще раз сіли і винесли ніжку. І сіли, ніжку виносимо, сіли і виносимо спинкою. Сіли на ніжку і винесли в бік. Сіли, подушечка в сторону дивиться. І сіли, подушечка в сторону дивиться. Дуже добре. Тепер ми спробуємо саму вольту станцювати. Починаємо так з першої нашої е, тренувальної вправи. На, під, піднялися, нахрест ніжка, сіли. І на і винесли ніжку. Підтягнули, сіли. Знову ж таки, колінка випрямляється, знову ніжка виноситься в сторону. Підтягнули, сіли, і знову ніжка в сторону виноситься. І колінка випрямляється. Те ж саме зараз так покажу бік. Я стою, опорна ніжка на подушечку, піднялася, нахрест, сіла. Опорна колінка випрямляється, ніжку виношу. Підтягнули, сіла. І ніжку знову виношу. І підтягнула, сіла, і знову виношу. І підтягнула, сіла, і ніжку виношу. Те ж саме в інший бік ми зараз з вами зробимо.
Я стою на ніжці і підтягуюся. І сіли ніжку в передню, і знову ножка в мене виноситься. І підтягнули, сіли, і знову ніжка в мене виноситься. Нахрест сіли, і знову ніжка в мене виноситься. Нахрест сіли, і знову ніжка в мене виноситься. Боком так те ж саме. Нахрест ніжка підтягнулися, сіли, і п'яточка розвернута, ніжку виношу. Знову сіли, і ніжка виноситься. Підтягнули, сіли, і знову ніжка виноситься. Підтягнули, сіли, і знову ніжка виноситься. Спробуємо це разом із музикою. Повільно. Зараз. І сіли, і підтягнули, сіли, витягнули, підтягнули, витягнули ніжку, підтягнули, сіли, вивели ніжку, підтягнули, вивели ніжку. Так, спинкою. Підтягнули, сіли, і раз, і раз, два. Підтягнули ніжку, сіли, винесли, і сіли, винесли, підтягнули, розвернулися. І на іншу ніжку те ж саме. Сім, а вісім. Підтягнули, сіли, винесли, вниз, випрямили коліно, сіли, колінку випрямили. Раз. І. Раз. І. Раз. І спинку. Раз. І. Раз. І. Підтягнули. Раз. І. Раз. І. Раз. І. Раз. І. Спробуємо трошки швидше. Так думаємо, як ми підтягаємо ніжку, як ми виносимо. Шість, сім, вісім. Раз. І. І підтягнули, і підтягнули, і підтягнули.
Три, чотири і п'ять, шість.
Підтягнули. Розвертаюся. Раз. І два. І раз. Раз. Підтягуємо ніжку. І раз.
І спробуємо в інший бік. Так, давайте працюємо. Раз, два, і три. Підтягнули, розвернуто п'яточку. По. Раз, два, підтягнули, чотири, п'ять, шість. Так. І спробуємо ще трошки швидше. Думаємо, ніжку підтягаємо.
Сім, вісім.
Раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І підтягнули. П'ять, шість, сім, вісім.
Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на іншу ніжку те ж саме зараз спробуємо. Раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Добре, тепер ми станцюємо з вами вольту по чотири в кожен бік, закінчуючи ботафогою разом із ручками. І підтягаємо ніжки, так?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім.
Раз, два. Підтягаємо ніжку. Чотири. Підтягнули ніжку. Підтягнули, підтягнули. Раз, раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири,
Раз, два, три, чотири. І спинкою до вас те ж саме. Підтягуємо ніжку.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три і чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім.
І так, наша сьогоднішня задача – станцювати фігуру вольта, підтягуючи гарно розвернуту нашу ніжку, так? І виносити теж дуже гарну ніжку. Зараз ми цю фігуру станцюємо у нашій хореографії танцю самба. Так, разом із музикою, думаю, одразу. Можемо спробувати.
Шість, сім, два, три, чотири, п'ять,
П'ять, шість, сім, вісім.
два, три, чотири.
П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, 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 п'ять, шість, сім, вісім.
Підтягнаємо ніжку. Ще раз те ж саме. П'ять, шість, сім, вісім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Про ніжки думаємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І так, я сподіваюся, що ми сьогодні з вами згадали, як наші ніжки мають станцювати фігуру танцю самба, яка називається вольта. І в один бік, і в інший. І ви будете про це думати і покращувати свої навички в танці самба. І так, зробимо зараз з вами уклін. Спочатку дівчатка на ручки розкриваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І хлопчики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дякую за сьогоднішнє заняття. Пока-пока!